Все, чую, чую нормально, давай, починаємо, починаємо.
Типу, щось із сфери фантастики.
У мене вибору просто не було. Я взяв ту гранату, мені. Так попало, получилося мені, що я попав саме іменно на FPV-шку, де сидів.
Кинув цю свою крайню гранату, попав в цю FPV-ху, FPV взорвалась разом з гранатою і вбила цього орка, який тримав, типу, не випускав його.
Давай, давай, танкіст, ускоряйся, ускоряйся, по максимуму, на максимально швидко, максимально швидко.
Якби мені сказали, що колись по небу ми будемо доставляти 40-кілограмовий велосипед дроном, який вообще по тактико-технічним характеристикам не розрахований на це, втративши два борти, не зупинились, не сказали, що це погана ідея. Типу вони вірили в це, як і весь штаб в це вірив, і максимально намагалися це реалізувати.